Легка і така цікава напівобідкова модель оправи для жінок. Для власниць середнього або трошки більшого обличчя актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. Ця модель дійсно підкорила не одне жіноче сердечко. Саме завдяки тому, що низ тут відкритий, це напівобідкова, повторюсь, оправа, то вони не мають різкого переходу від оправи до шкіри обличчя, тим самим не обтяжують нижню частину. Зверху йде темного металу акцентна брівка. Вона в поєднанні двох кольорів, червоний та сірий, більш підкреслюють очі і мають регульовані носоопори. В таких оправах посадка регулюється, і це дуже зручно, дуже комфортно, тому що саме під ширину вашого носика можна підлаштувати. Завушник з переходом ось від брівки у червоному кольорі, далі чорний, такі ідеально пасуватимуть до будь-якого повсякденного вашого образу.
І
Завушник має флекси. Саме вони гарантують зручну посадку на обличчі, не тиснуть, але й не спадають, якщо це окуляри для постійного користування. Таку оправу можна встановлювати лінзи від плюс або мінус 2 і вище.
користування.
І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.